Відеозвіт для дівчинки, яка замовляє волотисті гортензії і ялинку коніка. Ну, скоро мине ця спека і можна буде спокійненько висаджувати, хоча й зараз при поливі. Гарно приживуться, бо мають гарну уже кореневу систему. І дивіться, які визрівші уже пагони. Фонтом в П дев'ять горщику. Ось такий кущ. Дивіться, ви не написали, чи на штамб, чи на кущ, і хочете видалити тонші, сплетете, захочете, будете вирощувати як здоровенний кущ, трішки ось так заглибите до цієї вітки, пообрізаєте весною, і на слідуючий рік він буде гарно квітнути. Фрайз мельба. Ось такий кущик. Теж даю на пару пагонів. Будете формувати, як захочете. Фрамбозін теж даю. Не, як не дивно, навіть пагін стоїть оцей. <laughs> Хоча зазвичай вони лягають в перший рік. Ось такі. <coughs> Три пагона. Фрамбозін. Сама червона гортензія, яка є, разом з Diamond Rouge. І коніка. Дивіться, в П дев'ять горщику є ось така. Ну, невеличкі вони в П дев'ять. І є ось така у мене, бачите, як на штамбіку. Ось така. Це вже дивіться, скажете мені в особисті, цю чи цю. А ви можете за вайбером замовити як декоративні рослинки, є невеличкий перелік, так і гортензії, волотисті і деревовидні.